Мої вітання! Сьогодні буду готувати дуже смачний десерт. Це кульки із печива. Я тут підготовила подрібнене печиво, мармелад нарізаний, кокосова стружка і масло. До печива додаю масло і його нарізаю на тоненькі скибки. Тепер розтираю його з печивом. Далі додаю мармелад, нарізаний кубиками, і ретельно перемішую. А далі буду формувати кульки. Ось так. А далі кокосова стружка. Кульки з печива – це дуже смачний десерт і легко готується. Дякую вам за перегляд відео. До зустрічі!